Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали експерти шоковані. Як же так? Як таке могло статися? Виходить, Путін обдурив Трампа. Путін пообіцяв провести прямі переговори з Зеленським, а тепер дає задню, пише телеграм-канал «Печера Дракона». Та хто міг би таке передбачити? Якщо у вас виникає таке питання, уважно перечитайте два наші попередніх пости. Ми розписали там усе до останнього слова. Ми пояснили, що відбувається і хто насправді керує українською зовнішньою політикою. Єдине, чого ми не написали, це чому німці і британці зацікавлені в тому, щоб мир не встановився на умовах Трампа, тобто ціною територіальних поступок з боку України, і тим самим фактично сприяють продовженню війни. Відповідь настільки очевидна, що навіть незручно її озвучувати. Річ у тім, що Європа хоче, аби війна з Україною завершилася для Росії так само, як для Радянського Союзу Афганістан економічним розвалом. Саме це, на думку Берліна і Лондона, буде найкращою гарантією безпеки від Росії. Росія відкинута на рівень початку 90-х у стан тотального дефіциту, голоду, гіперінфляції та, як наслідок вибуху злочинності, стоятиме на колінах і благатиме про фінансову допомогу за гроші Заходу. Кремля. Тоді піде на все і на здачу ядерної зброї, на демонтаж своїх атомних станцій. До речі, повернення Росії у 90-ті не вже справа часу. Переконатися у цьому можна, читаючи новини авторитетних світових видань про стан російської економіки. Путін уже займається самопоїданням. Він проїдає останні резерви Росії і доводить свою імперію до стану повного занепаду. Путінська Росія вже нагадує наркоманку, яка, щоби купити дозу, продає власну квартиру і йде на панелі, не замислюючись, що смерть і передозування чи голоду вже наперед визначена. Щоб повернути свою країну у 90-ті, Путіну потрібно просто не зупинятися. Треба і далі кидати у вогонь війни останні ресурси держави. У США, до речі, це розуміють і саме тому вимагають запропонувати Москві умови, як уникнути майбутньої катастрофи. І цілком прагматичною метою Штати хочуть отримати монопольний доступ до російських надр. В Лондоні та Берліні з потуг Трампа лише посміються. Трамп справді не розуміє логіки Путіна. Він категорично не розуміє, чому Путін чіпляється за Україну. Коли Трамп пропонує йому стати його партнером, Трамп не знає, що таке постімперський синдром. Він виріс у зовсім іншому суспільстві. За те, що таке постімперський синдром, дуже добре знає канцлер Мерц, який виріс у повоєнній постгітлерівській Німеччині, де й досі пам'ятають, що таке залізна завіса та тітка з племінником у совєтів. Мерц розуміє, є лише один спосіб зруйнувати Московську імперію, і саме його він спостерігав, будучи депутатом Європарламенту у 90-ті. А Україна, Зеленський щойно заявив, що в нього, мовляв, зараз буде дуже багато дипломатичної роботи. А ще у секретаря РНБО, головнокомандувача ЗСУ, Генштабу бреше і оком не кліпне. Уся дипломатична робота Зеленського полягає в тому, щоб уважно слухати Що говорять старші дяді з Лондона, Парижа і Берліна, і точно виконувати. Зеленського вже достатньо налякали. Якщо він не буде чітко виконувати сказане Європою, залишиться сам на сам із Трампом і Путіним. В той же час в Росії також все дуже і дуже критично. Російський телеграм-канал Генерал СВР, який веде російський опозиційний телеграм-генерал, пише наступне: влада таки в руках Патрушева, домовляється із союзниками китайцями та ворогами США про легітимність влади. Телеграм-канал Офісне мишеня що пише, що Патрушев посадив трьох генералів, які на останній нараді підтримали Путіна і заявили, що визнають вибори. Крім того, спеціально відкликає війська з Білгороду, аби РДК там ще більше дужче кошмарили населення. План Путіна буде зірваний. В той же час група невідомих партизан та опозиційних радикалів прорвалася до МКАДу. Були ліквідовані росгвардійці та охоронці, які поки вірні Путіну. Вибухи лунали на усіх стратегічних об'єктах Москви. Патрушевці спеціально здали координати, роблять все, щоб народ почав клясти Путіна через війну в їхніх домах. З союзниками вже все домовлено за цю ніч. Понад 200 загиблих окупантів. Ще стільки ж поранено. Любимо ми, коли вони гризуться між собою. Телеграм-канал Кремлівські щури Топор помсти зазначають: на тлі виснаження російської армії, зростання невдоволення серед еліт і посилення міжнародного тиску у Кремлі визріває один із найнебезпечніших сценаріїв для самого Путіна – внутрішній мир через зовнішнє усунення. Цей сценарій включає непублічну змову між частинами російських силовиків на чолі з Миколою Патрушевим та мовчазну згоду або навіть підтримку з боку Китаю, де саме Сі Цзіньпін може стати ключовою фігурою формуванні нового постпутінського балансу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.